Кібергрумінг. Це серйозна небезпека в інтернеті, яка особливо стосується молоді. Злочинці намагаються завоювати довіру неповнолітніх в інтернеті, щоб їх використати і маніпулювати ними. Процес часто починається невинно. Спочатку злочинець видається дружелюбним і зацікавленим, ставить запитання і здається розуміючим. Але поступово запитання стають особистими і з'являються непристойні прохання. Вони можуть вимагати особисту інформацію, таку як твоє ім'я, адресу або інтимні фотографії. Те, що на початку виглядає як невинна розмова, може швидко перетворитися на небезпечну ситуацію. Саме тому важливо ніколи не ділитися особистою інформацією, такою як твоє справжнє ім'я, адреса, номер телефону чи назва школи, з кимось, кого ти знаєш лише онлайн. Навіть якщо ця людина здається милою, ти не знаєш, хто насправді стоїть за екраном. Поділ цією інформацією може мати катастрофічні наслідки. Злочинці можуть використовувати ці дані, щоб знайти тебе в реальному житті або шантажувати. Якщо хтось онлайн задає тобі неприємні запитання або тисне на тебе, щоб ти поділився, поділилася інтимною інформацією або фотографіями, ти повинен негайно припинити контакт. Ігноруй повідомлення, заблокуй цю людину та повідом про інцидент на відповідній платформі. Важливо, щоб ти звернувся, звернулася до довіреної дорослої людини у підозрілих ситуаціях. Це можуть бути твої батьки, вчителі або інші особи, яким ти довіряєш. Щоб захистити себе, дотримуйся цих простих, але важливих правил. Не ділися особистою інформацією в інтернеті. Не довіряй незнайомцям, незалежно від того, наскільки вони здаються привітними. Не приймай запити на дружбу від людей, яких ти не знаєш. І найголовніше, якщо ти почуваєшся некомфортно, обов'язково про це розкажи. Допомога завжди є, і ти ніколи не залишаєшся один-одна. Гаймон. Інтернет пропонує багато можливостей, але важливо залишатися уважним і захищати себе. Будучи обережним і вживаючи правильних заходів, ти можеш запобігти тому, щоб кібергрумінг заподіяв шкоду тобі або іншим.